дві тисячі одинадцятий рік. Вибух у московському аеродромі Домодєдово і Мінському метро. Чотири теракти у Казахстані і серія вибухів у Макіївці, Харкові, Дніпропетровську. На жаль, тероризм підбирається і до пострадянських держав.
Сьогодні у програмі ексклюзивні зйомки тренувань армійських борців з тероризмом, розповідь про командира одного зі спецпідрозділів та рейтинг кращих антитерористичних загонів світу.
Сьогодні я хочу познайомити вас з бійцями, які готуються до боротьби з ворогом, що може з'явитись будь-де і будь-коли. На жаль, саме в цьому полягає сенс тероризму – злоякісної пухлини людства, яка останнім часом тільки прогресує.
Наше відділення отримало задачу в даний час по визволенню та знешкодженню військовослужбовців, які захопили заручника та е, забарикадірувалися в приміщенні військової частини.
Зброя, яка використовується, загальні зразки. Для більш ефективного застосування цієї зброї було закуплено коліматорні приціли, насадки для ведення одиночної стрільби, а також багато іншого.
Франц, я Макс. Прийом. На прийомі. Готовності до штурму вхід. На рахунок три. Увага, група. Один, два, три, штурм!
В нашому підрозділі сутичка рукопашна повинна бути максимально коротка. Вона повинна закінчитись противником на протязі однієї-двох секунд, щоб все закінчилось тут і відразу. У нас немає часу битися з ним. Нам його треба або затримати, або знищити.
Елементи відпрацювання – це спуск штурмуючої групи з третього поверху, проникнення в будівлю основної групи захоплення, знешкодження або обезоруження та відправка на пункт фільтрації осіб, які вчинили злочин.
У Сполучених Штатах Америки відділення по боротьбі з тероризмом діють ледь не у кожному штаті. Сумно це констатувати, але за останні півстоліття подібні спецпідрозділи з'явились у п'ятдесяти державах світу. Левова їх частка – поліцейські. Рейтинг найавторитетніших військових підрозділів антитерору дивіться далі.
Сайерет Маткаль – розвідувальна група Генерального штабу Міністерства оборони Ізраїлю, створена у п'ятдесят сьомому році як розвідувальний підрозділ, а у шістдесят восьмому переформатована у антитерористичний. Вік бійців від вісімнадцяти до двадцяти одного року. Свого часу тут служили прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху та міністр оборони Ехуд Барак. Група вважається кращою з боротьби з тероризмом у світі. На сто знищених терористів припадає лише один вбитий солдат групи. Найкращою операцією вважається визволення сто трьох заручників у Ентеббе у липні сімдесят шостого. двадцять другий полк спеціальної авіадесантної служби створено під час Другої світової війни. Особовий склад близько п'ятисот осіб. За рівнем підготовки з ним можуть конкурувати хіба що контртерористичні загони Ізраїлю, проте щодо озброєння рівних їм немає. Незважаючи на секретність, приділяють увагу піару. Брали участь у тисячах операцій від Сахари до Малайзії.
Найуспішнішими вважають акції проти Ірландської республіканської армії в Ірландії, Голландії та Німеччині. Найпублічніша їхня операція – визволення заручників у іранському посольстві в Лондоні. Перший загін спеціального призначення «Дельта» було створено у сімдесят сьомому році. Розміщений у Східній Кароліні, налічує близько п'ятисот осіб, серед яких і дві жінки. Група займається визволенням американських заручників за кордоном. «Дельта» брала участь у сотнях таємних операцій, зокрема у війні в Панамі та Гренаді. Найвдалішими вважаються акції проти Іраку під час війни у Перській затоці. Найбільша невдача – спроба визволити персонал посольства С Ш А в Тегерані у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тоді п'ятдесят три заручники перебували у будівлі чотириста сорок чотири дні, поки не були відпущені в ході переговорів. Спеціальна група допомоги Б Б І – антитерористичний підрозділ Королівського корпусу військово-морського флоту Нідерландів. Складається з наземної десантної бойової групи та спеціального загону морських піхотинців. Налічує близько сімдесяти осіб. За потреби може опинитись у будь-якій точці держави впродовж дев'яноста хвилин. Підрозділ став популярним у сімдесят сьомому році, коли на півдні країни його бійці звільнили потяг від терористів. Операція тривала сім хвилин. Шістьох терористів було захоплено, сімох вбито. Той штурм увійшов у всі курси занять для спецпідрозділів антитерору. Управління А Ф С Б Росії, колишня група «Альфа», бере свій початок із сімдесят четвертого року. Ідея створення спецпідрозділу з боротьби з тероризмом всередині С Р С Р належить Юрію Андропову. Спочатку у підрозділі служило сорок офіцерів і прапорщиків К Г Б Москви та Московської області. Нині в управлінні двісті осіб. За майже сорок років роботи «Альфи» визволили понад тисячу заручників у Тбілісі, Сухумі, Сарапулі та Мінеральних водах. Найбільша невдача – операція у Будьоновську, коли підрозділ був готовий провести штурм угруповання Басаєва, але отримав наказ відступати.
Український варіант групи «Альфа» було створено за рік до розпаду Радянського Союзу. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого з шести бригад спецназу Ге Ер У три сухопутні і одна морська дістались Україні. За двадцять років незалежності відбулись значні структурні зміни, і тепер усі вітчизняні силові структури мають антитерористичні підрозділи.
Я не можу сильно там казати, хтось прав, хтось не прав. Я ж ще раз кажу, ситуації бувають різні. Коли воно під час проведення бойової підготовки і навчання, воно по одне виходить. Коли вже бойові дії, то зовсім вже друге.
Кравець Максим Віталійович. Місце і дата народження. Черкаська область, місто Ватутіне, двадцять четверте грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Освіта – Харківський інститут танкових військ. Сімейний стан. Одружений, виховує доньку і сина. Улюблений фільм «Ворог біля воріт». Улюблена книжка «Агенти з Кандагара» Чингіза Абдулаєва. Хобі – служба в армії. Життєве кредо. Людина, яка хоче чогось досягти, шукає можливості.
Можу відзначити такі вольові якості, як прямолінійність, дуже чесність, відвертість, дуже старанний і працівливий офіцер.
До речі, вчора Максим Віталійович відсвяткував день народження. Колектив програми Д М Б приєднується до привітань і зичить успіхів. Гарні і здоровенні також можуть стати об'єктами зазіхань. Тож за протидію терористам в українській армії відповідає військова служба правопорядку. Васильків, Чернігів, Львів, Вінниця, Хмельницький, Одеса, Севастополь – такою є мережа спецпідрозділів, в разі чого готових захистити захисників батьківщини. Ми завітали до частини, відповідальність якої найбільша.
Центр спеціального призначення військової служби правопорядку – це один із підрозділів Збройних сил України, що виконує бойові завдання у мирний час. Він сформований у липні дві тисячі шостого року. Основна його місія – участь у проведенні антитерористичних операцій на військових та інших важливих об'єктах, охорона керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу, військових делегацій та президента України під час масових заходів. Особовий склад – переважно офіцери. Центр співпрацює з Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки та Антитерористичним центром України.
У центрі три відділення спеціального призначення. За специфікою роботи вони поділяються на пошуково-ударне, висотно-штурмове і відділення, яке відповідає за безпеку військового керівництва. Сьогодні всі на заняттях. Тренувальна база більш-менш облаштована. А підполковник Максим Кравець пам'ятає, як п'ять років тому усе тільки починалось.
З першого дня навіть не було навіть де розташовуватися особовому складу цього центру. Було виділено для цієї частини три кабінети. Один під штаб, один командиру частини і один кабінет для офіцерів, які вновь прибували для подальшого проходження служби.
У вересні дві тисячі шостого він прибув у Васильків на посаду офіцера відділення логістики. І вже другий рік Максим Віталійович керує відділенням спецпризначення. Якби десять років тому йому сказали, що так буде, не повірив би. Адже шлях до спецназу у офіцера видався непрямим. Мрія про армію зародилась ще коли хлопчиком батько привів його до військової частини, де служив.
У мене батько старший прапорщик, не то, що там генерал какой-то или там полковник. От, він проходив службу, почав проходити службу в Прибалтиці, місто Лієпая. Потім був переведений в СВГ, група радянських військ Германії. Потім проходив службу в Северний Кавказ, місто Моздок. Розвал Радянського Союзу, були вимушені переїхати для подальшого проходження служби батька в місто Балаклія Харківської області.
Після завершення школи у дев'яносто четвертому вирішив вступати саме до загальновійськового вишу. А тут або піхота, або танкові війська. Вже офіцером спромігся отримати другу класність, вище тільки перший клас і майстер.
Якби я не був би заступник командира роти з озброєння, може бути, навіть в мене було б менше можливості іменно за рычагами, як ви кажете, сидіти. Потому что солдаты в то время не водили. Тогда было время, что по три месяца не платили зарплату. Вот, там навіть, да, не було <clears throat> за що сигарет купити.
Дружина працює у центрі і не зі слів знає суть роботи Максима. Підростають дворічний син та десятирічна донька. Старша після розповідей батька про стрибки з парашутом вже спить і відчуває себе у вільному падінні. Проте не тільки власних дітей представник елітного підрозділу агітує до служби в армії.
Заступник командира частини з виховної роботи організувала роботу з школою номер вісім. І під час якихось урочистостей нашої частини, чи там е, свят, пов'язаних з військовими, е, дуже часто при, приходять діти, організують концерти. Ми приходимо туди, показуємо їм зразки озброєння, там проводимо змагання по той же самій розборці, зборці, виконання нормативу з розборки, зборки автомата або пістолета. І це цікаво. І вони приходять, соответственно, до нас.
Спецназівець у сучасному розумінні – це інтелект, помножений на м'язи. Для фізпідготовки виділяється чотири години на тиждень, а вони намагаються навідуватись до спортзалу щодня. З дві тисячі дев'ятого вимоги до особливих підрозділів стали більш особливими.
Якщо раніше військовослужбовцям підрозділів спеціального призначення необхідно було здавати таку вправу на витривалість, як біг на три тисячі метрів, то зараз обов'язково є виконання вправи Біг на п'ять тисяч метрів. Ну і, відповідно, досить суттєво збільшилися навантаження в плані підвищення кількості годин для рукопашного бою.
Йому і приділяється левова частка часу, адже спритний біг – прерогатива боягузів. Всі ж хлопці різнопланові і у кожного свій козир. Бокс, карате, боротьба. У двобої важливі не засоби, а результат. Тому бійці готують себе до будь-якого сценарію.
Володіти будь-яким видом можливих сутички з можливим противником. Він повинен бути готовим до того, що противник застосує проти нього будь-яку зброю. Бути готовим, що противник може впасти в нього відповідно в рукопашній сутички без якоїсь зброї. Повинен бути готовим також виступати проти декількох противників і вміти перемогти їх швидко і впевнено.
Донедавна важливим видом підготовки військовослужбовців центру вважалась альпіністська підготовка. В березні минулого року васильківці отримали ще одну можливість з'являтись зненацька. Центр внесено до списку частин, служба в яких пов'язана із систематичним здійсненням стрибків з парашутом.
Виконуємо програму на базах других, других частин. Це, можна сказати, взаємодія з іншими підрозділами. Ну, я маю в виду Збройних сил України. Це і Хмельницьк, і С М Т Гвардійський, і Очаков.
У наших планах вийти на стовідсоткове відпрацювання програми з повітряно-десантної підготовки. На даному етапі ми виконали е, більше сімдесяти відсотків програми, що передбачена для частин.
Парашут Д шість, який прозвали «Не заважай», для спецназівців не варіант. У їхньому ремеслі важливе точне приземлення, тому опановують крило. Частину оснащено системами спецпризначення «Барс» та «Статус Н».
Вона є найбільш безпечною парашутною системою, яка застосовується із стабілізуючим падінням парашутиста.
Їхній ранок почався із штурму умовної військової частини. Схоже, відділення Максима Кравця і завершить цей день по-бойовому. Зараз у хід піде спорядження номер один і бойові набої, хоча в групи є і більш мирний джентльменський набір.
Це не смертельна зброя, гумові кийки, пристрої для відстрілу гумових куль, також різноманітні газові гранати, також для при наявності натовпу агресивного ми можемо використовувати алюмінієві щити та електрошокери.
Мусується вопрос попрацювати з частиною горно-піхотний батальйон, є в Мукачеві, разом з ними попрацювати.
Тероризм та ж війна, як будь-яка інша, і готуватись до неї варто не менш ґрунтовно. Як ви вже переконались, українські військові в цій сфері вже чогось досягли. Глядачам же радять бути більш уважними та небайдужими до усього, що відбувається навколо. Це була програма Д М Б. Бережіть себе.
У наступній програмі дивіться, перед ними безсилі навіть бійці спецпідрозділів. Вони влучно стріляють, добре плавають, вправно водять авто і Б М П. першого січня дві тисячі дванадцятого року не пропустіть усі подробиці конкурсу «Міс Десант».